За радянських часів навики громадської роботи молодь здобувала у комсомольських організаціях. Нині ж з'явилися нові, ідеологічна основа яких інша, але цілі і завдання багато в чому схожі. Один із таких органів – обласна рада старшокласників.
Орган створений шляхом голосування, тобто на місцях, спочатку в районах Полтавської області, президенти шкіл обирають свого очільника на районному рівні. У містах обласного значення вибирають на міському рівні. Після того, як обираються делегати, представники міських районних рад, вони з'їжджаються на обласний форум і раз у два роки вибирають голову Полтавської обласної ради учнівського самоврядування.
І цей час прийшов. Голову обласної ради старшокласників обирали представники учнівського самоврядування з усієї Полтавщини. Займаючись громадською роботою, говорять організатори заходу, молодь навчається самостійно вирішувати свої проблеми.
Реалізуються цінності гідності, прав людини, свободи і демократії.
Цього року на посаду голови обласної ради старшокласників претендувало дев'ять учнів шкіл області. Кожен до дрібниць продумав, чим займатиметься у найближчі два роки.
Можна співпрацювати із різними школами, можна обмінюватися досвідом із вчителями із різних країн, запрошувати, які різні програми обміну як учнями, так і просто вчителів, щоб і ті, і ті набралися досвіду. Таким чином буде ставати краще і краще.
Найбільше голосів, а отже й перемогу, одержала учениця шостої гімназії Полтави Наталія Решетняк, яка поділилася з нами своїми планами.
Ми знаємо про відому акцію «Зробимо Україну чистою». Її почав Івано-Франківський. Я хочу розпочати щось подібне або в іншому плані, але в Полтаві, щоб також про нас почули усі.
Зі школярами власним досвідом громадської роботи поділився голова обласної ради Петро Ворона. Різні заходи, пригадує, організовував ще у шкільні і студентські роки.
Молодь до самоврядування треба привчати із школи. Тому я стою на позиції, що в кожній школі обов'язково повинна бути дуже сильна самоврядна така е, атмосфера, щоб діти могли змалку долучатися до вирішення своїх проблем і вчитися, як це робити в майбутньому. Зараз влада дуже потребує молоді. Хай не бояться, хай йдуть, хай пробують.
На Полтавщині для активної молоді реалізують низку проєктів. Один із них – школа молодого депутата. Цього року його обіцяють вдосконалити, щоб учасники одержали не лише уявлення про роботу депутатів, а й практичні навички.